Я тоже. Всім здорово! З вами я, Путь Бравла. І сьогодні ми е, вертаємо стару рубрику Бравл. Ем, Путь Бравла за три місяці. Да. Я вибив з п'яти лег Джина і Беля. І сьогодні зі мною мій брат. Ссылочка на нього в коментарі, в коментарях. Е, здоровайся. Поздоровайся. Вигнать.
Всем здорово.
Так, він поздоровався, наконец-то. Ладно. Давно що ж я не знімав ролики, бо, бо у мене не було. Мене не було. Або мені просто було лінь знімати. <laughs> Ладно. Ну, а ми будемо апати сьогодні. А сьогодні, сьогодні кого ми будемо апати? Я не помню.
Ну, я предлагаю Примо.
Ти лише Примо і любиш цього, ні. А, ладно.
<laughs>
Е, продовжаємо. Беремо Джина і полеті. Які... Я не хочу грати, давай вже да. Все, коротше, ми будемо показувати нарізочки з наших каток. Давайте, починаємо.
Пирамида.
Пацани, у нас столкновение. Оп, оп, оп. Хорош. Ультуй. Це ще боти. Все, сюди. Це перша карточка. Каточка. Брату випала легендарка. Давайте, що йому випаде. Йому випав. Ем, покажи, братан, що тобі випало.
Не пасек. Вот это.
Йому випала Ніта Коала. Ну ладно, продовжуємо грати. Це в нас другий. Тут нарізочка.
Здрасте.
Мені... Так, забирай. Якщо що, це міні-колаба з моїм братом. Не питайте, що з братом. Просто я не знаю, з ким ще зробити.
А ну стоять. Моего брата убила. Скотина.
Давай. Ну, все, хорош. Ладно, ти лайкер. Ладно. Ноль кілів. Ну, зато плюс дев'ять. Сергій команда.
Моя скотина, я скотина.
Якщо що, мене звати Макс. Ладно, продовжаємо. Я опять здох. А мій брат опять мене сейвить.
Иди.
Ой, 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 ой. Ладно. У мене ноль банок.
Меня вісім.
Сюда!
А ну стоять!
Моего брата.
Не агруйся, дебіл. Ладно, ми забрали.
М.
Столкновение, ще де, давай, погнали.
Я сейчас там бачу.
Также, также на його каналі вийде, як ми граємо в Майнкрафт. Да.
Та-та-та.
Прохождення Майнкрафта. Не повне, але прохождення.
До алмаза.
До алмаза. На його каналі. Канал, якщо що, в описанні або просто в коментах.
Ссылка в описании.
Ну, з вами був Путь Бравла. Сорі, що так мало йде опять відео. Да. Другий раз ми будемо мапати більше кубків, бо тепер у нас дуже мало. Да, тисяча. Дуже мало. Ладно. Може, скоро буде відкриття мегакопілки, якщо мене опять її не заберуть, бо прошла мегакопілка. Я мав знімати її п'ять секунд до неї лишилося, і мені її просто тупо не дали.
М? М, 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 м.
А мій брат просто лівнув.
Я были, я были, я были, я Максим.
Тихо сиди. Ладно, ну з вами був Путь Бравла, всім пока.